Привіт усім! Сьогодні я до вас із зеленим горошком. Горошок достиг, ми його зібрали, а зелень ось сушиться на сіно на зиму для наших кізок. Горошок неймовірно смачний, коли він свіжий, а також його можна консервувати або просто відварити у підсоленій воді і після охолодження, розподіливши на порції, зберігати у морозильній камері. Особисто я віддаю перевагу другому способу, адже він легший, простіший і часоекономніший. Горошок ріс у мене на невеличкому ось такому клаптичку. Горох зібраний, і зараз на його місці посаджена картопля. І тепер ближче до осені, я думаю, навіть в кінці серпня, будемо смакувати молодою свіженькою картопелькою. На ділянці, де був горох, можна садити не тільки картоплю. Спокійно можна висаджувати і кабачки, і моркву, і буряки, і огірки з кукурудзою. Вони встигають достигнути до осені. Кукурудза, звісно, не матиме качанів, проте якщо ви тримаєте худобу, там кіз, корів, то зелень будете мати на осінь для домашньої худоби. Ну і покажу вам також, що в мене є таке містечко, де я сіяла кукурудзу з огірочками і де-не-де вкидала горох зовсім недавно, тому ось видно, що молоденькі пагінці, але через трохи вони дозріють і буде і горох, і кукурудза, і огірочки. Тому всім смачного, дякую вам за перегляди. От, до речі, потрапив в кадр, потрапила рукола і фенхель. Дуже люблю ці рослинки, дуже вони корисні і смачні, особливо в салатах. Діліться в коментарях, чи любите ви зелень різноманітну, таку як рукола, фенхель, базилік. Буду вдячна за ваші коментарі.